Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.
Христос посеред нас. двадцять дев'ятого квітня Свята Православна Церква вшановує пам'ять святих мучениць Агапії, Ірини і Хіонії. Мучениці Агапія, Ірина і Хіонія були рідними сестрами, що жили в північній Італії в кінці третього століття. Осиротівши ще в юному віці, вони вирішили не виходити заміж і вели благочестивий спосіб життя. Коли імператор Діоклетіан відвідав місцевість, де жили три сестри, він підняв жорстоке гоніння проти християн. Так що незабаром там усі в'язниці стали переповнені християнами. Тоді й були схоплені ці три сестри-дівчини і віддані різним катуванням. У богослужінні святим мученицям сказано, що вони не злякалися ні нападу диких звірів, ні відсікання частин тіла, ні інших тортур. Під час їх катування сталося кілька чудес, але мучителі не покаялися. Нарешті Агапію і Хіонію спалили на багаті, а Ірину прокололи стрілами. Сталося це в триста четвертому році. Тіла святих мучениць були поховані святою Анастасією, яку прозвали узорішительницею, за те, що вона полегшувала узи, тобто труднощі життя християн, які були ув'язнені в тюрмах. Ці три сестри мали таку міцну віру в Бога, що не злякалися погроз мучителів, не пошкодували своєї юності, але постраждали за Христа. Вони віддали тлінне життя, щоб із ним в небі прийняти нетлінне. Тепер вони блаженствують в царстві вічного світла. Їх молитвами Господь нехай зміцнить нас в християнському подвизі. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.